І діти щасливі тут і зараз. І е, мені дуже прикольно подобається, як вони швидко забувають про образи, як вони не носять це в собі, на відміну від дорослих.
Угу.
Просто дорослому треба більше бути уважним і тримати там в фокусі, що людина здатна на певні вчинки, але носити в собі цю важкість образи не треба.
Угу.
Боже, як я зараз про це шкодую, як би я хотіла раніше зрозуміти, що образи я, це ми самі себе руйнуємо.
А ти же палиш?
Так.
Вже довго палиш?
<laughs> Ні, ну я періодично зрозуміла, що я була молодою матір'ю, і вагітна, я не палила. Я б зараз і не палила, якби не з'явилася оця ж е, одноразка.
Угу.
Ну це жесть.
Окей, але тут якраз про сина. А що ти скажеш сину, якщо дізнаєшся, що він теж палить?
Так. Ну, я думаю, що якщо...
Або спробував твої там одноразки, неважливо що.
Так, е, ну якщо, е, я думаю, що очевидно для мене, що хай краще палить зі мною. Я не буду це...
Навіть в десять-дванадцять?
Ні, ну це взагалі не можна. Я, ми говоримо про той вік, з якого можна.
А якщо от саме в такому перехідному віці, коли діти хочуть спробувати?
Ну, я буду намагатися, я розумію, про що ти. Я бачу зараз шкілярів з одноразками прямо на вході в школу.
Угу.
Це реальна проблема і трагедія. І, до речі, добре, що зараз вони в Україні стають більш-менш забороненими, їх все складніше купити, тому що навіть той айкос ти, може, ти не покуриш десь в туалеті, бо це все одно відчутний запах, а одноразка.
Угу.